Швидка відповідь спонсорам про зимівлю колеусів. Поступово я переводжу усі свої рослини, свої колеуси на мою звичну схему, яку я вам викладав у відео «Найкращий спосіб зберегти колеусу». Це монокаліфосфат, сульфат магнію, хелат заліза. А зараз у вересні дуже було би добре вам підживити добривом, наприклад, компа, і ось із такою формулою, із такою назвою, яка передбачає невисокий вміст азоту. Перепрошую, зараз я вам покажу склад цього добрива. Я підживлюю свої рослини, навожу лад на стелажеві. Добрива компа дуже високої якості. Воно в Україні у нас, на щастя, є. І так, формула даного добрива – це чотири шість шість із мікроелементами. А що це нам дає? Наша задача це перевести колеуси поступово в осінній режим. І якщо вже хто наживцював, підготував колеуси із ось таких кабанчиків, які є маточниками, ви маєте якраз досягти меншого розміру листка і більшої його щільності. У мене вже цей процес відбувається. Якщо ви побачите листки, які були ось тут, ось вони були такого розміру більшого, а наразі вони меншого розміру, більш щільні. Тут дивимось, меншого розміру, більш щільні. Вони всюди ось такого набувають а, характеру. Що це нам дасть? Гарну зимівлю, кращий захист від шкідників хвороб і за тих а, рецептів, за тих таблеток, які ми закладали з вами у піддон, ось відео для спонсорів я викладав, що саме ми закладаємо, о, ваші рослини будуть захищені і від грибків, і від хвороб. Тривалість ось такої формули перехідного періоду чотири шість шість а, до а, кінця вересня, на початку наступного місяця, десь три-чотири тижні, ось таким розчином ви проливаєте саме на початку осені. Концентрація даного добрива на кришці відповідає половині першій, першої мірки. Тобто на один літр води я використовую удвічі меншу концентрацію, тому що ось це добриво компо німецьке, дуже концентрована німецька якість говорить сама за себе. Отже, підживлюйте і надалі будемо працювати уже за осінніми схемами.